Так.
Доброго дня, шановні депутати. Починаємо наше спільне засідання двох комісій: бюджетної і земельної. Пропоную вибрати секретаря засідання спільної комісії. Ваші пропозиції.
Вікторія Михайлівна.
Пропоную Вікторію Михайлівну.
Ігнатенко Вікторія.
Голосуємо, щоб обрати Вікторію Михайлівну
Михайлівну.
Одноголосно.
секретарем. Одноголосно. Так, на порядку денному у нас сім питань. Я думаю, ми їх будемо зачитувати в ході розгляду. Добре?
Да.
Перше питання. Перше питання. Про схвалення меморандуму про співробітництво громадської організації Народна Рада України. Будь ласка.
Доповідач Попова Олександра Олександрівна, начальник загального відділу. З метою залучення на договірних засадах громадської організації Народна Рада України до участі в соціоекономічному розвитку Гречаноподівської сільської ради та забезпечення координації спільних намірів та зусиль з метою сприяння допомозі, враховуючи, я думаю, ваше погодження, схвалити проект меморандуму про співробітництво між Гречаноподівською сільською радою Криворізького району Дніпропетровської області та громадською організацією Народна Рада України. Надати дозвіл сільському голові Галині Усик на підписання меморандуму про співпрацю, покласти контроль на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соцеконом. Ну, добавимо спільне засідання тоді і земельних питання також. В ході цього меморандуму громадська організація в зв'язку із тісною співпрацею з Гречаноподівською сільською радою мають намір нам передати автомобіль для нашого місцевого пожежної команди та автомобіль, ну, це цивільний буде автомобіль для нашого майбутнього лікаря, для Олександрівської амбулаторії. Даним питанням я займаюся, то ну, на сьогоднішній момент потрібно меморандум на співпрацю. Меморандум враховує закон України про місцеве самоврядування. <clears throat> Ну, основною метою співпраці це є концептуально науково-дослідні, науково-консультативні умови для реалізації соціально-гуманітарних і інвестиційних проєктів.
Тобто вона
Буде совмісний проект, реалізований з громадською організацією. Ця дана організація знаходиться в місті Києві.
Тобто вона буде допомагати залучення інвестицій в громаду, да,
Допомагає, так. Вони вже в нас залучені. Це один із, ну, можна сказати, предостанніх
Мгм.
етапів — це підписання меморандуму і отримання по акту прийому передачі даних автомобілів.
Питання є?
Кому цікаво, меморандум співробітництва я додаю, потрібно переписку, яку я вела з ними, вона наявна, на розгляд і вам на погодження, і на затвердження, надання дозволу на підписання даного
Ясно, мене задавали сюди.
А від цього якесь фінансування від нашої громади потрібно?
меморандуму. Від нас нічого.
Нічого?
Це буде міжнародна, це від уряду США буде надана. Автомобілі будуть українського виробництва, правда.
Ну, страшно.
Ми не проти.
Питання є?
Нема.
Питань нема, голосуємо.
Показав.
Всі за. Всі за, одноголосно. Наступне питання <clears throat> про внесення змін та доповнень до програми забезпечення розробки комплексного плану просторового розвитку територіальної громади містобудівної документації на території Гречаноподівської сільської ради на 23-25 роки.
Доповідач начальник відділу земельних відносин Олександр Панченко.
Доповідач.
Відповідно до рішення продовжити строк дії програми забезпечення розробки комплексного плану просторового розвитку територіальної громади містобудівної документації на території Гречаноподівської сільської ради на 23-25 роки продовжити ще й на 26 рік. Другим пунктом це змінити назву програми. Це програма буде називатися «Забезпечення розробки комплексного плану просторового розвитку територіальної громади містобудівної документації на території Гречаноподівської сільської ради на 23-26 роки». Відповідно додатків до програми також будуть внесення зміни до законів, відповідно яких буде розроблятися комплексний план, а також очікувані результати після розробки комплексного плану, які будуть після його виконання. Це такі зміни до програми.
Я так розумію, там сесія, яка тут у нас була спільна, це враховуються всі наші правила, побажання чи ні? Це не те.
Ні, це програма для того, щоб розробити комплексний план, було потрібно розробити програму. Вона була розроблена в 2023 році на 3 роки.
А, тепер продовжуємо.
За 25 рік ми не встигнемо розробити його, продовжити треба ще на один рік.
Продовжити.
І за ці 3 роки були зміни в законодавство, було прийнята постанова ще одна по розробці комплексного плану, це треба все було внести в програму.
Зрозуміло. Питання є?
Нема.
Ні. Питань нема, голосуємо. Всі за.
Одноголосно. Наступне питання. Про затвердження положення про корпоративну електронну пошту Гречаноподівської сільської ради.
Так, з метою забезпечення належного рівня технічного захисту, також відповідно до постанови Кабінетів міністрів вимоги щодо доменних імен державних органів в українському сегменті інтернету Гречаноподівська сільська рада вирішила змінити офіційну поштову скриньку Гречаноподівської сільської ради Криворізького району Дніпропетровської області з 410 60 223 равлик mail.gov.ua на 410 60 223 равлик греч otg.gov.ua. Прошу затвердити положення та змінити офіційну поштову скриньку в відповідних змінах. В зв'язку із листом всі електронні почти mail.gov.ua змінюються
Понятно.
на gov.ua
Рашистська.
Отлично.
і визнати цю офіційну електронну пошту.
Питання є? Питань нема. Голосуємо. Дякую. Наступне питання. Про надання дозволу Доценку Дмитру Артемовичу на укладання договору оренди земельної ділянки з даним кадастровим номером для ведення фермерського господарства на території Олександрівського старостинського округу.
Відповідно до договору дарування Дмитро Доценко отримав нерухоме майно. І для договір оренди був заключений з фермерським господарством Україна. Нам треба буде тепер припинити дію того договору, який був, і заключити з фізичною особою на підставі нерухомого майна, яке визначено
Центральна 9. Центральна.
Угу.
по договору дарування.
А хтось щось розуміє, де воно, що і.
Питання на території, де знаходиться?
Центральна 9 на Олександрі. Це їхній там що, офіс, да?
Да.
І так далі.
Короче, це було у власності це фермерського господарства.
Склади.
Ну, тепер він
Потім голова фермерського господарства здійснив
Вони його фермерське господарство
Зміни.
Угу.
дарування фізичній особі, і нам зараз потрібно в договорі оренди зробити відповідні зміни.
Ну, змінився голова.
Тобто оренда буде
Із фермерського господарства
на фізособу.
на фізичну особу.
на фізичну особу.
Фермерське господарство Україна договор.
Угу. Ага, понятно.
Все зрозуміло.
Голосуємо. Одноголосно.
Дякую.
Так, наступне питання. Про звернення Гречаноподівської сільської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Дніпропетровської обласної військової адміністрації, Криворізької районної військової адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського Доповідач.
Попова Олександра, член загальної
Чому підтримувати? Падаєш.
А зараз почитають. Ну, наче воду варить, всі його підтримують.
члени комісії, прошу схвалити звернення Гречаноподівської сільської ради Криворізького району Дніпропетровської області. Зачитую сам текст звернення. Ми, депутати Гречаноподівської сільської ради, представляючи інтереси Гречаноподівської сільської ради, стурбовані тим, що російський агресор, не маючи успіхів на полю бою, вчергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу ветеранам партнерів, прагнучи окупувати Україну, вийти із тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія по дискримінації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Інформаційні атаки, економічний риск, репутація, маніпуляція – все це ворог застосовує, щоб підірвати нашу єдність. Українці не здаються, Україна стала форпостом свободи європейського континенту, що протистоїть збройній агресії Росії. Всі роки супротиву нашої країни російській жорстокій воєнній агресії довели історичну істину. Сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу, незалежність і волю. Попри всі випробування, Україна вистояла як держава, захищаючи демократичні цінності щодня, доводячи світову свою силу, маючи найпотужнішу зброю, єдність України, тих, хто мужньо тримає фронт, тих, хто працює в тилу заради перемоги, тих, хто веде до нас до справедливого миру. Під час війни ми зрозуміли, найстрашніше, що може статись на війні, це зневіра у наших силах чи у підтримці побратимів. Всі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів всіх рівнів. Останні події засвідчили масштабність підступності гібридної атаки нашого ворога, який нав'язує всьому світу свої фейкові наративи, намагаючись розхитати довіру до України. Усвідомлюємо, що на президента, верховного командувача, якого народ довірив керівництво державою та на українське суспільство чиниться тиск, щоб змусити поступитися окупантам. Проти нас працює удосконалювана програма проти багатьох років російська ворожа пропаганда. Ми віримо в Збройні Сили України. Ми схиляємо голову перед подвигом героїв, які віддали за своє життя за нашу свободу.
Ми розуміємо, що війна ще не закінчилась і ворог не зник. Український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти всім викликам і не допускати паніки і зневіри. Народ України ніколи й нікому не дозволяють вирішувати за себе. Всі спроби визначити нашу долю за нас призведуть до протилежного результату. Тільки народ України вирішуватиме, як і коли в своїй країні проводить вибори. Тільки народ України обиратиме свого президента. Жодних компромісів із ворогом, який прийшов, щоб знищити нашу державу. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позицію «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Закликаємо весь цивілізований світ згуртуватися у боротьбі за Україну, за її незалежність, за її свободу, за її майбутнє як вільної та демократичної держави. Живемо, віримо, боремось, єднаємось, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Прошу підтримати текст звернення, направити дане звернення до Верховної Ради, Офісу Президента України, доручити сільському голові від імені Гречаноподівської сільської ради підписати звернення. Прошу проголосувати за дане рішення.
Голосуємо. Одноголосно. Шосте питання. Про внесення змін та доповнень до комплексної програми «Соціальний захист населення Гречаноподівської сільської ради на 25-27 роки.
Доповідач головний спеціаліст соціального захисту населення Ковпакова Дар'я. Прошу внести зміни до комплексної програми соціального захисту населення на 25-27 роки, а саме в пункті 3, розділ 3, мета і основні завдання програми додати видача деревинної щепи для опалення, яка утворилася після обрізки дерев КПДА громадянам місце проживання, яке зареєстровано на території Гречаноподівської територіальної громади. А саме ВПО, людям пенсійного віку, осіб і дітей з інвалідністю, постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, сім'ям, які знаходяться в складних життєвих обставинах, а також інших соціально незахищених верств населення. Також до підпункту 2.2 порядок і надання та розмір матеріальної допомоги, матеріальна допомога на лікування. В пункті довідка про доходи за 3 місяці до моменту звернення зробимо доповнення, що довідка про доходи надають особи, які не відносяться до пільгової категорії населення, тобто малозабезпечені, пенсіонери, багатодітні інваліди та онкохворі та інші затверджені законодавством. І також додаємо до цього розділу, додаємо довідку про склад сім'ї.
Підпункт 2.2.5, ну це про щепу. Для видачі щепи населення заявник із числа громадян, передбачених розділом 3 даної програми, подає на ім'я сільського голови особисту письмову заяву із наданням згоди на обробку персональних даних.
Хтось не прослухав.
До заяви додаються наступні документи: копія паспорта, копія витягу із реєстру зареєстрованих осіб, довідка про присвоєння ідентифікаційного номера та довідка, яка підтверджує статус, ВПО, інвалідність та інше. В пункті 3 визначити розмір одноразової матеріальної допомоги за пошкоджений житловий будинок, розставимо суму в 20 тисяч гривень, за пошкоджені прибудинкові приміщення в розмірі 10 тисяч гривень, враховуючи рекомендації постійних комісій. У мене все.
А навіщо вам довідка про склад сім'ї?
Тому що коли надається довідка про доходи, враховується дохід всієї сім'ї.
Так прибрали ж, там нема довідки.
Ні, довідка надається тим особам, які не мають статусу.
Господи.
Ті, хто
Чесно.
А ті, хто мають статус, все одно довідку про склад
працюючі, вони надають довідку. Ні.
Ні, там абсолютно нічого, ми ж таки було.
сім'ї.
Про склад сім'ї додається, да?
Довідка про склад сім'ї, а довідка про доходи надають ті особи, які не мають ніякого статусу.
Ну, да, доходи ділиться на склад сім'ї вже.
А зачем? Навіщо вам ця довідка?
Тому що соціальний захист населення розраховується на соціально незахищені верстви населення. Ми не можемо виплачувати абсолютно всім.
А чо? Ну, у нас є програма, да, за якою ми допомагаємо, у нас є перелік документів, щоб допомогти населенню, допомогти на лікування.
Так. Так.
У нас є операбельні. Якщо вони не мають соціальної пільги, да? Тобто не пенсіонери не мають пільги,
Немає статусу.
Не мають
не мають статусу.
Угу.
статус, да.
Ну, ще раз, скажіть, будь ласка, які документи потрібні?
Можна нам документ сюди? Бо ми його черкаємо, черкаємо кожен раз, кожен раз друге стукаємо.
Ну, всьому такого.
Людина дає довідку про доходи за 3 місяці, це раз, да?
Так.
І про склад сім'ї.
Далі, про склад сім'ї. Якщо вона дає довідку про склад сім'ї, вона повинна дати довідку про доходи всієї сім'ї, чи тільки особисто?
Ну, тут прописано
Вообще там всієї сім'ї.
Ну, обычно всегда
300 лет нам.
Добре.
считают, да.
Ну, для чого? Ну, це та сама декларація.
До матеріальної допомоги верств надається копія паспорта, витяг,
Що за малозабезпечених.
Угу.
довідка ідентифікаційного, свідоцтво про народження дитини, якщо це на дітей, довідка про соціальний статус за наявності, виписка, ну так, за наявності прописуємо, і довідка про доходи за 3 місяці на момент звернення особами, які не мають пільгової категорії населення.
Немає статусу. Далі. Тобто всієї сім'ї, так, виходить? І ще плюс довідка про склад
Да.
Ну, якщо до мене звернулася людина, яка, ну, щось там трапилося, пройшло операбельне втручання, у неї є, припустимо, вона, чоловік і двоє дітей. Вона надає, вона працююча, вона мені надає довідку про доходи за 3 місяці і також довідку про склад сім'ї, щоб ми розуміли, на яку кількість родини розраховувати, воно ж прораховується.
Скільки грошей вкладають? Всього витрат на виконання.
І воно ж середньомісячний сукупний дохід не перевищує 2 прожиткових мінімума на одного члена сім'ї, щоб розуміти, скільки в родині людей знаходиться по прописці.
А, тисяч
Це правильно, чим більше людей, тим більше помощі.
А якщо чоловік не працює?
Тобто,
Це вже друге.
Ну, то що ж
якщо людина не має статусу, вона працює на мінімалку, чоловік працює на трошки більше мінімалку, двоє дітей. Ми посчитали і вирішили, що вона не може на допомогу нам, правильно?
Якщо в неї немає ніякого статусу, так.
А як же ж тоді ми будемо допомагати населенню?
Ми допомагаємо
Маємо малозабезпеченим.
А якщо не дві, а хоч, можливо, три.
Або дорогостоюча операція, то на це ми не враховуємо, тому що також прописано, що на це потрібно виділяти кошти, і на це довідка також не враховується. Довідка про
Ну, це онкохворим.
Це якщо довго тривало, дорогостоюче.
А якщо такий случай, наприклад, живе там жінка, двоє там, хорошо, там, дочка і зять приписані в одному будинку, але не проживають. Довідка про склад сім'ї враховує доходи тих членів сім'ї, які є приписані?
Ті, що приписані, ті, що проживають.
Ні, приписані, але не проживають.
Це в довідці повинно вказано бути. Тобто ми довідку, тому що якщо ми не приносили довідку,
Ну, є обстеження, що вони
що там прописано така кількість людей проживає, така кількість людей.
І ми не враховуємо ці доходи, ті, що не проживають.
Ті, що не проживають, ні. Ті, що проживають.
2, 1, 1.
Що по факту?
Мені подобається, коли ми можемо, комісія може відмовити, якщо відсутність коштів у бюджеті. У нас же ж є гроші на людей всі, та ви вже хочете, ну, я не знаю.
Конечно, есть.
Ще ми вирішили зібратися і цю програму
Да.
Тоді ви можете цей підпункт саме довідку про доходи зараз затвердити. Затвердити про прибудинкові території.
Ми її тоді не затвердили, ми її зараз не затверджуємо і не затверджуємо, як і в минулому разі.
Така думка, що ми шукаємо багато причин, щоб не виплатити, а не ну, якби шукаємо спосіб,
А не щоб допомогти.
Да, щоб допомогти людям.
і
Ми можемо оплачувати по програмі,
Щось
Ми не оплачуємо, допомагаємо.
ми люди. Можемо зробити іншу програму, яка буде розповсюдити на повністю на все населення, без підкатегорій.
Гарна думка, зробити таку програму, щоб ми могли всім
Ну, раніше було по чеках давали.
Треба тим, кого немає Де це написано?
35%. А не по складу сім'ї.
Можна?
А якщо прожитковий цей, може б не дві, а три? Ні.
Що не
Ну, ні, не можна.
Я пропоную цю програму, ну, то есть зібратися і її доопрацювати.
Бо це зовсім мало прожитковий мінімум.
Щоб так, як ми планували на минулій сесії, ми так і не зібралися, а вже вносимо знову зміни.
Ну, я внесла просто зміни позачергово, саме щоб те, що стосується щепи.
Ну,
І по прибудинковій, по будинку, щоб люди вже отримали кошти.
Ну, давайте тоді ми ще внесемо в програму, так як ви зачитали. По поводу допомоги на стихійне лихо, то також ви збільшили суму.
Угу. На 10 і на 20.
Дивіться, ви тільки що сказали, що довідка треба тим, в кого немає статусу.
На 10 і 20.
Я вашу цитату записала. Тут написано: мешканцям громади, які мають найвищий ризик потрапляння в складні життєві обставини через вплив несприятливих зовнішніх і так далі чинників, та які опинилися в складній життєвій ситуації внаслідок недостатнього матзабезпечення та потребують матеріальної допомоги, допомога надається особам, які хворіють на онкологічні захворювання та захворювання, які потребують дорогого вартісного хірургічного втручання та довгострокового лікування. І тут це підпункт 2.1.1, і тут написано: для надання матеріальної допомоги заявник із числа громадян, передбачених під пунктом 2.1.1 цього порядку, подає на ім'я сільського голови заяву із наданням згоди на обробку персональних даних з пред'явленням документів. Паспорт, витяг з реєстру, копія довідки про присвоєння номера ідентифікаційного, свідоцтво про народження дитини при виплаті допомоги на дітей, копія документа про соціальний статус за наявності виписку з історії хвороби, довідка про доходи за 3 місяці до моменту звернення за допомогою особам, які не відносяться до пільгової категорії на самозабезпечення, пенсіонери, багатодітні та інші затверджені законодавством, які та онкохворі, які це інші. Довідка про банківські реквізити, це зрозуміло, довідка про склад сім'ї, інші документи, що підтверджують обставини для надання соціальної підтримки по них. Які інші?
Опять онко требують довідки всі. Ми ж це пройшли раз.
Онкодовідки не требують.
Ось тут написано, якщо немає, да, то ті.
Онко вираховується вперед, і довідка не потрібна.
Але все одно довідка про склад сім'ї тоді навіщо?
А, так, інші.
Довідка про склад сім'ї береться, якщо надається довідка про доходи. Щоб ви розуміли, підправимо.
Так тут не вказано цього. Будь ласка.
Добре.
Ні, ми її не
Кожен
Ні, ну це
приймаємо.
раз ми вносимо по слову.
пропозиція не за...
Да.
Да.
Кожен раз не
Я пропоную внести зміни в ЩІПу, там, де питання про ЩІПу, по стихійні лиха, все
Угу.
Перший, да?
остальне зібратися і опрацювати, щоб вже зробити і все. І не кожен сесію вносить по слову. Поки ніяких довідок про склад сім'ї у вас не було перед цим.
Він не обобщать, а поки його зробить
Інші.
Це ваша пропозиція внести ці довідки?
і все. Да?
Ага.
Надо всі
Про склад сім'ї?
Да.
Так, тому що ми ж розраховуємо на всіх членів родини, які зареєстровані, проживають.
Я проти.
А нам її затверджувати, тому ми поки її не затверджуємо. Тому що ви там носите. Ваші проблеми.
Давайте по поводу допомоги на лікування ми опрацюємо зміни.
Добре, я почула.
Добре? Моя пропозиція проголосувати за програму тільки там, де йде внесення змін про щепу і на допомогу на стихійне лихо.
Получається, якщо перевищує.
Дивіться, по поводу щепи, це питання піднімалось на попередній сесії, вносили зміни до програми благоустрою, що комунальне підприємство має право один із видів робіт це робити по благоустрою зроблення щепи і щоб роздавати, ну якось утилізувати
Ну, я викидаю.
Ну, опять же, ж не роздаємо тільки з незахищеним верствам населення.
незахищеним верствам населення.
Хорошо, а що якщо ну, то есть, обично?
Це все буде зв'язано з програмою благоустрою, я не знаю.
А ти?
Як, наприклад, якщо треба мені щепа, що треба мені?
Ну,
Тобто я не можу, да, щось купити, не купити цю щепу, не написати за гроші.
на сьогодні як
Правильно?
Ні, у нас
пропозиція роздавати безкоштовно незахищеним верствам
Незахищеним.
да, поки так.
населення,
В якому порядку?
Хорошо.
А
Ну, то есть по заявах, по нумерації, да, заяв, по очередності.
які потребують. Ну, так.
А якщо, наприклад, купити я хочу,
Заяву пишете.
Ну це ні, просто це
ні, купити
Друга очередь.
комерційно, це тоді треба враховувати тариф, прораховувати. Поки комунхоз не готовий, комунальне підприємство, да, не готове до цього, вони не надавали.
то есть,
Це ж розрахунок.
немає в таких масштабах.
понятно, згідно програми взагалі, цю щепу ми можемо роздати тільки
Роздаємо безкоштовно
Там, де
незахищеним верствам.
незахищеним верствам населення, які дійсно цього потребують.
Тобто, ну, а в будущому ми можемо в майбутньому зробити так, щоб ми могли її купляти.
Ну, комунальне підприємство, якщо захоче займатися даним видом,
це ж потрібно їх викликати, роз'ясняти, тому що я пропозицію можна ще, щоб люди, які роблять обрізку дерев, не викидали десь, а їм надавали, і вони їм передрібнили. Це потрібно з ними обговорюватися.
Ну, опять же, якщо, наприклад, запросити КПД, да, по заяві, щоб вони приїхали, переробили ветки, вони не приїдуть переробити ветки.
ну, для особистого, для вашого прибудинкової території, ну, я думаю, в комерційних цілях вони будуть отримувати кошти і все.
Да.
А продавати, ну, собівстоїмость просто тих веток, які вони обрізають, я думаю, воно того, ну, да.
Ні, це чисто на... Не стоїть. Зрозуміло.
Люди будуть просто отримувати благодійну чи гуманітарну допомогу у
Все, що воно тут?
Угу.
виді щепи.
Да, і інші.
Що хочемо.
Поки є.
Угу, поки так. Ваші пропозиції.
Тим більше вони будуть брати матеріал для щепи лише з комунальної форми власності, тобто з вуличного,
А ми можемо чисто за щепу проголосувати?
А на стихійне лихо.
Треба матеріалкою віддільно сідати
дорожнього покриття,
Ну, на стихійні лиха,
так делать.
Да.
якісь там території возле будинків культур, дитячих садочків, тобто
да? Просто
Угу, понятно.
це все комунальна власність.
Скільки можна? Кожен раз одне і те саме.
То есть, хорошо, дякую. Пропозиція проголосувати програму щепа і стихійні лиха.
стихійні, да, будинок 20.
Все остальне ми не враховуємо.
Все крім материнних.
Да.
Да?
Да.
Да.
Голосуємо за програму соціального захисту, конкретно за питання щодо щепи і збільшення суми на допомогу на ліквідацію стихійного лиха.
Угу.
Голосуємо.
Всі інші зміни не вносимо.
Одноголосно. Да, всі останні зміни ми не
Матеріальна допомога — це 222, підпункт.
Є. І останнє питання про надання матеріальної допомоги постраждалим від стихійного лиха громадянину Чернилу Владиславу Володимировичу. Це село Миролюбовка.
Який мова
Да, ми на попередньому засіданні розглядали.
Да, так як ми вже затвердили програму і збільшенням суми по даному громадянину ми виділяємо 20 тисяч гривень, так як у нього згоріла, будинок згорів.
Угу.
Голосуємо.
Да, додатково я хочу вам додати, конкретно по цій родині було залучено спеціалістами виконавчого комітету спільно з сільським головою громадську організацію.
Одноголосно.
Вчора до нас прибули Мартін Клуб. Вони відвідали цю родину за нашим запитом, надали гуманітарну допомогу там в виді продуктових наборів і також були, ну, рюкзаки у виді там речі особистого користування.
А де вони живуть зараз?
Вони живуть у її старшого сина.
Ну, тобто Миролюбовка.
У її старшого сина.
Да, у її старшого сина.
Будинку там син, дружина.
Ну, проблема з будинком. Ми пропонуємо їм інше якесь житло на другій території громади. Вони не хочуть переїжджати з Миролюбовки, а миролюбовці не хочуть, жодна сім'я їх пускати у будинок до себе там на виплату. Ну, в общем, так.
Зрозуміло. Тобто всі питання розглянуті.
1, 2, 3, 2.
Дякую за засідання. Комісія закрита.